Вітання, друзі, мене звати Василь Пехньо, ви на YouTube-каналі Третя світова. Я запрошую вас до огляду карти бойових дій за підсумками тижня, який ми прожили. Сьогодні неділя, 2 листопада, і відтак відіб'ємо підсумки всіх тих семи днів, які ми прожили, завдячуючи нашим бійцям на передовій. І насамперед, це, звісно, що питання в Покровську. Покровськ як точка боїв номер 1 за цей тиждень. Ситуація там буквально за останні 7 днів дуже стрімко погіршилася. Я не буду тут нагадувати всю хронологію подій, як росіяни затягувалися, як вони вибудовували свої пілотні точки уже в межах Покровська. Я лише, зараз скажу так, по наслідках і по ситуативній, де ми в ситуативній точці, будемо говорити відверто, втрати міста. Отже, про це все сьогодні на Третій світовій. Поставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на нас. Розпочнімо. Місто Покровськ. По-перше, давайте розгорнемося в аналізі того, що відбулося за останні кілька днів. Звісно, що багато хто бачив, як не всі, скажімо так, ледь не всі бачили ці відео з висадками спецпризначенців ГУРу, які відбувалися на вертольотах. Чесно кажучи, це було дуже сміливо, це було дуже так хвацько. Висадили такі групи спецпризначення, як повідомляли, прямісінько під носом у противника, який навіть не зорієнтувався, що, куди і як відбувається. Багато хто критикує, чесно кажучи, такі подібні висадки, тому що це занадто небезпечний маневр, але зрозуміло, що зараз спецпризначенці намагаються робити сміливі і критично такі гасячи пожежу дії. Сам Кирило Буданов, як повідомлялося, він в район Покровська прибував для того, щоб там працювати на одній з заправок його, на підступах до Покровська, на під'їздах до Покровська його помічали. Ось він в оточенні охорони, очільник ГУРу сам безпосередньо їздив туди. Це, власне, і пояснює його відсутність на нарадах, які відбувалися в Офісі президента наприкінці тижня, коли, наприклад, Малюк, Василь Васильович Малюк, очільник Служби безпеки України, доповідав про ураження ще позаминулого літа, ураження одного з трьох орешників, які є в росіян. Так от тоді йшлося про те, що це спільна робота Служби безпеки, ГУРу і Служби зовнішньої розвідки. Так от очільник СЗР Служби зовнішньої розвідки СБУ Василь Малюк були присутніми, а Буданова не було. Чому? Бо він був на бойовій роботі. Потім на фотографіях уже від головнокомандувача Сирського з'являвся Буданов. Ви бачите, на дальньому плані він теж є при плануванні цієї оборони. Командувач 7-го корпусу десантно-штурмових військ Євген Ласійчук присутній на цьому. 7-й корпус ДШВ відповідальний саме за оборону на Покровському напрямку.
Коротше, до чого я це все вів? Такі великі медійні показові акції, які відбувалися, так, безсумнівно, вони додають духу. Вони додають духу, але я подекуди бачу, що ось це додавання духу, воно вже заводить нас в певне мракобісся. Мракобісся того, що насправді треба розуміти. Зараз робота спецпризначенців – це не дії на утримання міста. Місто Покровськ утримати фактично вже зараз неможливо. Це дії для недопущення оточень наших підрозділів, для покращення логістики, щоб вивести з критичних точок нашу піхоту, тому що Покровськ ми втрачаємо. І навіть от останні, якщо подивитися на мапі Deep State, останні зміни, що тут відбулися, ну чітко, чітко дають це зрозуміти, що на півдні противник уже закріпився, влаштував свою логістику до центральних частин міста, саме до того вокзалу, де от за останній час в перші точки, де фіксували піхоту противника. І ці свіжі оновлення на мапі Deep State, вони є доволі красномовними в розумінні того, що ми втрачаємо Покровськ. Окупанти вже подекуди, як сам Deep State повідомляє, починають осідати у Покровську, створюючи опорні пункти і позиції для пілотів БПЛА. Якщо раніше це були точки пілотів такі ситуативні, то зараз це вже більш масового характеру набуває. Нині задача головна, яка, можна сказати, і цими діями спецпризначенців, і іншими бригадами, що тут оперують, нині задача така, що нам потрібно вийти з цих районів, зокрема з півдня, з району Лисівки. Нам потрібно вийти з району Покровська. Вочевидь, що і Мирноград разом із Покровськом впаде, але поки що бої тривають, тому що в тому ж таки Мирнограді ситуації, от, припустимо, в Родинське, яке має дуже важливе значення для оточення цілої агломерації, Родинське противником не захоплене. Навпаки, за останній час з'являються кадри того, що наші бійці розчистили Родинське від противника і тут займають оборону, а натомість росіяни навпаки вже завдають ударів по тих точках, де ще менше як тиждень тому фіксувалися їхні піхотинці. Зараз уже там наші війська, тобто Родинське під нашим контролем, і воно не падає. От в Покровську, з Покровськом я повторюся, наразі це ситуація недопущення такі, скажімо так, операції по виходу наших військ і заняття нових смуг оборони, які в цьому контексті правильних уже висновків, будемо тут чесними, наше командування підготувало. Тобто це правильні висновки в порівнянні з тим, що було свого часу в Авдіївці. Я нагадаю, в Авдіївці ми коли втрачали Авдіївку, то дуже стрімко і дуже швидко противник захопив другий ключовий населений пункт на цьому напрямку. От після Авдіївки буквально за там менше як за місяць було втрачено Очеретине. І от Очеретине якраз таки стало тим хабом, з якого все рухалося далі, з якого все розповсюджувалося і аж до Покровська. Очеретине і зараз є, по суті, що таким головним тиловим хабом, якщо говорити про оборону наших військ і насамперед про атаку, не про оборону наших військ, а насамперед про атаку, говорячи, противника. Тобто в нашому випадку, коли ми окреслюємо цей напрямок, він для нас не Покровський, а наразі Очеретинський. Для противника Очеретине – це хаб, з якого вони якраз таки атакують Покровськ. Так от, щоб не допустити такого обвалу фронту, що наше командування робить? Зараз будує лінії на захід від Покровська для того, щоб, ну, ці лінії вже насправді ще є збудованими, на захід від Покровська для того, щоб прикривати рух противника, зупиняти його і не давати просуватися якось інтенсивно в бік Павлограду. Ні, це не означає, що зараз противник полетить до Мирнограду, такого не станеться, але от на цих смугах за Покровськом на захід наше командування вже збудувало щонайменше три лінії, і дві їх іще готуються на шляху до Павлограда. Це видно на супутникових знімках французького сінтера Клемана Молена. От ви можете побачити, що це все, що є жовтим кольором, це є суцільні смуги оборони. Щонайменше три такі смуги візуалізуються на захід від Покровська, між Межовою та Покровськом і між Добропіллям та Покровськом. Тобто дуже такі насичені, десь приблизно 20 кілометрів ось цієї зони вибудовано ешелонованою обороною. І це саме те, до чого готується наше командування. Вийти і зайняти райони от між Добропіллям та Межовою, організувавши тут оборону на цих смугах. Тут фактично вдалося втулити три лінії оборони за Покровськом. І саме тут будуть противника і зупиняти, намагатися принаймні його зупиняти. Ну, така от ситуація. Тобто не треба будувати надмірно якоїсь переможеньки. Я повторюся, в нинішніх реаліях, ну, майже неможливо покращити тут ситуацію. Так, зараз наші підрозділи, бригади займаються тим, що справляються з цим противником, справляються, вони його знищують, цього противника, який з'явився у Покровську в доволі великій кількості. Сьомий корпус ДШВ, наприклад, публікує відео уражень противника вже безпосередньо в Покровську. Сьомий корпус ДШВ також стверджує, що 85 окупантів вдалося ліквідувати в межах міста за останній тиждень, ну, але 85 – це лише якась частина. Загальна кількість чисельність окупантів, які зібралися зараз уже в Покровську, вона складає більш як кілька сотень, про що теж писав, наприклад, Deep State. Хоча, я повторюся, що так, звісно, ворога, ну, знищують, покращують тактичне положення в декількох кварталах Покровська, стверджує сьомий корпус ДШВ, але покращення тактичного становища не означає, що ми не втратимо місто. Скорше за все, ми рухаємося саме в цьому напрямку. Втрати Покровська. І всі дії, які зараз відбуваються, мають унеможливити подальший швидкий рух росіян. Але росіянам в жодному випадку теж, звісно, що не варто вірити про опис ситуації в Покровську. Вони там будують Піщані замки теж розповідають про те, що вони можуть сюди і журналістів уже завозити, що наші війська опинилися в оточенні. Та ні, звісно, росіяни би хотіли, щоб наші війська опинилися в оточенні, справді затиснутими у цих кишенях Мирнограду, Покровська і агломерації. Але поки що цього немає, цього не допускають, в тому числі і спецпризначенці. А росіяни будують ось цю велику іпсоху про те, що вони запрошують іноземних журналістів сюди, вони можуть, мовляв, сюди приїхати на 5-6 годин, просять для цього перемир'я. Ну, на ці 5-6 годин тоді росіяни точно зможуть окупувати повністю всі ці території. Тому ясно, що це іпсоха, але іпсоха настільки недолуга, що от на днях, яка відбувалася подія, такий собі ватажок такої собі ДНР, так званої, Денис Пушилін, він записував відео. Тут не суть, що він говорить, це взагалі не має значення. Але це, можна сказати, це відео, воно яке певною відеовізитівкою ось цього запрошення журналістів, що типу приїжджайте сюди, ми тут на Покровському напрямку працюємо. Насправді, коли розбираються по осінтерськи, де ж і звідки, з якої локації Пушилін писав це відео, то це якраз таки в тому ж таки Очеретиному, за 32 кілометри від Покровська, ось тут, в Очеретиному. І це, між іншим, заосінтив цю геоточку російського, я не знаю, як його сказати, ну, Пушиліна, коротше кажучи, ось цього ватажка не до ДНР. Так от, заосінтив цю точку не аби хто, а сам Юліан Рьопке, кореспондент Більда, німецького Більда, який доволі часто відзначався своїм панікерством у ситуації в описі фронту. А зараз от Юліан Рьопке навіть, скажімо так, він засумнівався і він сміється, якщо так можна сказати, з цієї недолугої псохи росіян, які, ну добре, якщо би там все було так гаразд і круто в Покровську, то чом би Пушиліну не приїхати в Покровськ і там записати відео? Там же ж Путін збирався їхати до Покровська. Ну от хай за ручку з Пушиліним разом їдуть туди. А Пушилін з Очеретиного за 32 кілометри записує ось ці свої відосики. Тому на цю брехню від росіян точно вестися не потрібно. Зараз, та й на велику переможеньку, кажу, з нашого боку теж, вочевидь, не варто, тому що, ну, чому я вже пояснив. Так само, як не треба вестися на брехню росіян по Куп'янську, це теж один із висновків цього тижня. Путін заявив, що, мовляв, українські підрозділи в Куп'янську оточені. Вибачте мене, де? Ну от як можна, дивлячись на карту по Куп'янську, говорити про оточення українських підрозділів? Де? Говорити про складне становище наших військ на лівобережжі Осколу, так, це доречно. Ось в цих районах тут складна ситуація, я її описував раніше, тому що з трьох боків наші війська затиснуті росіянами на доволі великому плацдармі, і ззаду підпирає річка Оскіл, через яку дуже важко здійснювати логістику. Так, це об'єктивно існує. Але чому цей плацдарм утримується? На цьому тижні буквально у нас на каналі виходило інтерв'ю із Юрієм Федоренком, командиром полку «Ахіллес» безпілотних систем, який тут працює якраз таки на Куп'янському напрямку. Ну, він чітко пояснює, тому що якщо ми припустимо, що росіяни ось цю заштрихуємо її територію, що вони її окупують, займуть її, так, то це буде означати, що точки російських операторів БПЛА будуть по річці Оскіл. А якщо будуть точки по річці Оскіл, це буде означати, що їхня кіл-зона фактично що сягатиме ну району Грушівки та Березівки. От сюди вони будуть діставати своїми дронами з меж річки Оскіл. І відповідно тоді вже взагалі ні про яку оборону Куп'янська говорити буде недоречно і неможливо. Станом же наразі в Куп'янську дещо обернено пропорційна ситуація по потенційному оточенню російських військ якраз таки складається, тому що тут протікає якраз річка Оскіл. В цьому сенсі, коли росіяни атакують на Куп'янськ, це їхня ахілесова п'ята, і їм потрібно Оскіл в якійсь із локацій переходити. Відповідно, ось цей весь плацдарм правобережної присутності в Осколі, от він має всі шанси бути ізольованим та відрізаним по Осколу за рахунок наших кілзон, а противник може бути тут знищений у Куп'янську. Хоча, звісно, про це можна мріяти, про цього можна бажати, але ситуація зараз в Куп'янську доволі таки складна. Проте вона точно не відповідає тій дійсності, яку малюють віртуальну дійсність, яку малюють росіяни про те, що, мовляв, в Куп'янську є оточення наших військ, про що говорив на цьому тижні Путін. Це брехня. Отакі от, друзі, справи. Хороше, що я хочу сказати на сам кінець, це підвести риску за подіями, за цифрами, звітами, статистикою місяця жовтня, який ми прожили, тому що сьогодні вже початок листопада. Отже, важливою статистикою минулого місяця є кількість і значення уражень, які здійснили сили безпілотних систем на фронті. Є таке відповідне табло від наших сил безпілотних систем, звіт угруповання СБС, яке, до речі, угруповання СБС і самі безпілотні системи зростають. Буквально якраз цього тижня і висновком теж цього тижня є ця історія про оголошення набору пілотів і, в принципі, людей до сил безпілотних систем. 15 тисяч вакансій з'явилося. Розширюються підрозділи типу полки Немезіс уже став бригадою, про це є повідомлення. Ну а найголовніше, роль на фронті, вона зростає експонентно просто таке. Тому що якщо порівнювати кількість знищених російських солдатів у вересні і в жовтні, то сили безпілотних систем на 17% продемонстрували зростання. Ну, ні, там не на 17, там на 20%. От, на 20% зросли ураження за місяць. Це я просто кажу іншу цифру, на 17% зросли втрати безповоротні противника, тобто двохсотими. Десь воно корелюється з роботою наших дронарів, операторів дронів, лінії дронів, яка якраз таки, ну от, якщо ми тут виберемо не листопад, а жовтень, то ми побачимо, скільки противника було знищено. 8060 осіб, з яких майже 5 тисяч вбитими і 3300 пораненими. Що бачите, що показує якраз таки превалююче значення дронів у знищенні противника. Це, до речі, дуже важливо. Це дуже важливо саме знищувати противника, досягати їхньої смертності. І Паралельно зі зростанням сил безпілотних систем і їхньої кількості знищених противників на 20% в порівнянні з вереснем. В порівнянні з вереснем на 17%, це вже така мої певні інсайдерські дані, на 17% зросли втрати особового складу саме російського у порівнянні із вереснем. Тобто росіян гинути стало більше, аніж просто поранилися. От такі от справи. Тобто є ось такі хороші новини. Нам, звісно, що сили безпілотних систем потрібно було би давним-давно мати, готувати, розвивати лінію дронів. Ну, але що маємо, те маємо. Трошки ми, напевно, що запізнюємося, хоча є всі шанси на те, що певні втрати будуть надолужені у цьому контексті. Але по Покровську, ну, теж ситуація ось така, яка є. На тому я ставлю крапку. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся. На все добре.